Підтяжка брів. Як омолодити обличчя без значних змін? Хочете омолодити обличчя, не змінюючи його природність? Підтяжка брів – ідеальне рішення. Процедура підтяжки брів відкриває погляд, піднімає лінію брів та усуває дрібні зморшки на чолі. Методика малоінвазивна, невеликі розрізи в зоні волосся, швидкий період реабілітації та довготривалий результат, що зберігає природну міміку. Це дозволяє досягти ефекту омолодження без значних змін у зовнішності. Омолодження може бути гармонійним та непомітним для інших, тому підтяжка брів – це ваша можливість виглядати молодше та відчувати себе впевнено. А для запису на консультацію ви можете зателефонувати за даним номером телефону. І до зустрічі! З вами була Софія Юрчишин, пластичний хірург Міжнародної клініки пластичної та реконструктивної хірургії.